Ми повторюємо з вами все про одночлени. Наступне, а в п'ятому на а в четвертому це буде що?
А у дев'ятому степені?
А в дев'ятому. А b в восьмому поділити на b в шостому.
Буде Б у
А в другому степені?
В другому буде. Б в другому.
Так. Тобто ми пам'ятаємо, що при множенні степенів що з показниками робимо?
Додаємо.
Множенні додаємо.
А при діленні?
Віднімаємо.
Віднімаємо.
Наступне завдання це обчислити просто. Мінус 0, давайте ми тут його напишемо, це вже четверте завдання. Нам треба, і ви в зошиті пишете, мінус 0,3 до третього степеня. Множити,
Можна написати мінус, бо це буде мінус.
Мінус.
Правильно, це буде мінус. 3 на 3 на 3 – це скільки?
27.
27. А скільки знаків після коми має бути?
3.
3.
3. А, 27 тисячних.
Мінус 4 сьомих у квадраті. Що таке 7 у квадраті?
49, 7, 7.
49.
А мінус 4 сьомих у квадраті – це
16 49.
16 49. І що робимо тепер?
Скорочуємо.
І отримуємо.
Це буде
16.
П'яте завдання. Перший випадок – це у другому до дев'ятого на це у п'ятому. Що найперше робимо? Підносимо до степеня. І що буде?
Це в 11.
у 18-му
Так, при піднесенні до степеня показники що?
перемножаємо.
Перемножуємо.
І остаточно буде це в якому?
Це у 23-му.
D у п'ятому до четвертого поділити на d у третьому до четвертого. Що це буде d у п'ятому до четвертого?
Де в 20-му.
В 20-му
А d у третьому до четвертого?
поділити на d у 12-му.
І тоді це буде d у якому?
Восьмому.
D у 8-му.
У восьмому. Що робимо з показниками при діленні степенів?
Віднімаємо.
Віднімаємо.
Віднімаємо. Шосте завдання. Нам треба подати у вигляді одночлена стандартного вигляду. Перше завдання. Мінус 5х, y у четвертому, z у дев'ятому до четвертого.
Ну, треба для початку піднести мінус 5 до четвертого степеню.
П'ять
Далі підносимо х до четвертого степеню, це у нас х у четвертому. Далі y у четвертому степеню піднести до четвертого степеню, це y у 16 степеню. І подаємо z у дев'ятому степені у четвертій степені. І у нас виходить z у 36.
Мінус 5 у четвертому – це скільки? 5 на 5 – це що? І 25 на 25 – це, вам треба було запам'ятати, що 25 у квадраті – це 625. Це буде 625. Х у четвертому, Y ти казав, що це вже в 16-му, і Z у 36-му. Не спішимо, прописуємо кожне, що ми підносимо, щоб правильно отримати відповідь. Другий. Переписуємо умову. Це мінус 0,7 m p в дев'ятому на 20 m у третьому p в четвертому дорівнює. Що ми найперше робимо?
Спочатку перемножуємо, ну, числа. Ну, окремо перемножуємо числа і окремо перемножуємо букви. Треба мінус 0,7 помножити на 20, да, там 20?
Так, помножить.
Угу.
Далі.
І М,
На m у третьому, давай зразу напишемо, буде m.
М у четвертому степені і P у дев'ятому на P у четвертому, це буде P у 13-му.
І p в дев'ятому.
0,7 помножити на 20. Це буде відразу мінус
Ну, як ми множимо? Не звертаємо увагу на кому, множимо 7 на 20, буде 140.
40.
Далі. Що це?
І потім один знак після коми. Мінус 14 m у четвертому степені і p у 13 степені.
Сьоме завдання – довести тотожність. 5m мінус мінус 10m плюс 25, закриваємо ще одні дужки, дорівнює 5 на 3m плюс 5. Дивіться, тут стоять два мінуси, а чим ми можемо замінити мінус-мінус?
Та плюс.
На плюс. Це 5 плюс, плюс тих самих 10m плюс 25. А тут давайте перемножимо. 5 на 3 – це що буде? 15m. А 5 на 5 буде що?
25.
25, я тут m пропустила. Тепер розкриємо дужки, буде 5m додати 10m додати 25 дорівнює 15m додати 25.
І якщо тут виконати додавання 5m і 10m, то ми отримаємо також 15m плюс 25 дорівнює 15m плюс 25. Пишемо такі слова, тотожність доведено. Восьме завдання. Спростити вираз. Мінус 4,1 друга АБ в третьому до квадрату помножити на 6а. Дорівнює. Підносимо до квадрату кожен множник. І перший множник перетворимо зразу у неправильний дріб. Це буде мінус 9 других до квадрату. Тоді а підносимо до квадрату, помножити на а у квадраті і помножити на b у третьому до квадрату, b у третьому до квадрату і ще на 6а. Що ми можемо далі робити? Піднесемо до квадрату мінус 9 других, це буде 81 четверта. Тепер я сюди перенесу число 6. А в другому на А, це у нас буде А в третьому, а Б в третьому до квадрату – це Б в шостому. Залишилося тут скоротити дріб. Тут буде 3, а тут 2. І у нас вийде 81 помножити на 3, це 243 других, а в третьому Б в шостому. Ну, можна виділити тут цілу частину і написати, що це що? Це 121 ціла, так? І 1 друга. А в третьому Б в шостому. Другий випадок. Мінус 3 п'ятих БЦ у другому до третього на мінус 5 дев'ятих АБЦ до другого. Що це в нас буде? Мінус 3 п'ятих до третього. Так і напишемо мінус 3 п'ятих до третього. Б у третьому і С у другому до третього. Мінус 5 дев'ятих до квадрату можемо зразу сказати, що це буде 25 81. Якщо можете, пишемо зразу. А в другому, Б в другому, С в другому.
Тепер що у нас тут виходить? Виходить мінус 27 125. Перенесемо сюди число 25 81, щоб ми могли числа помножити. Далі b в третьому можемо зразу помножити на b в другому. Це буде b в п'ятому. Тут у нас c в шостому на c в другому, це c в восьмому. І ще в нас є а в другому. А в другому. Ну, можна було його на початку написати, ми зараз перепишемо. Скоротимо на 27, тоді тут буде 3. І скоротимо на 25, і тут буде 3. Тому остаточно у нас буде мінус 1 дев'ята, а в другому, Б в п'ятому і С у восьмому. Дев'яте. Порівняти 3 у 200 степені і 2 у 300 степені. Що в таких випадках робити? Чи є у вас якісь ідеї? Дивіться, в таких випадках, якщо вам такі степені треба порівняти, то вам треба запам'ятати прийом такий, що треба робити або однакові показники степеня, або однакові основи. В даному випадку ми можемо зробити однакові показники степеня. Зокрема, ми можемо сказати, що це 3 у квадраті до сотого степеня. Тому це буде 9 у степені 100. А 2 в 300 як запишемо? Як 2 у третьому до степеня 100. І це тоді буде 8 у степені 100. І ви вже можете сказати, що 9 у степені 100 це явно буде більше, як 8 у степені 100. Тому робимо висновок, тому у нас 3 у 200 буде більше, як 2 у 300. Ну, а як зробити другий випадок? 9 у 22 треба порівняти із 81 в 11. Як би ви це робили? Що я вам говорила? Що робимо або однакові показники, або однакові основи. 9 у 22 можемо так і залишити. А 81 в 11, це по-іншому 81 – це 9 у квадраті до 11, так? І це буде що? Якраз і буде також 9 у 22. То у вас виходить, що 9 у 22 дорівнює 9 у 22. Тому ви робите висновок, що між цими виразами треба поставити дорівнює. Тому 9 у 22 – це 81 в 11.